Безрукавка перший плюс другий сорт, вага мішечка 10 кг за 1800 гривень. Така жіноча безрукавка. Розмір L. Ще одна жіноча. Розмір 42. Така жіноча. Розмір М. Така легесенька чоловіча. Розмір L. Така чоловіча. Розмір L. Така легесенька жіноча. XL. Така чоловіча безрукавка. Розмір L. Така жіноча. Розмір теж L. Така жіноча, розмір М. Легесенька жіноча на гудзичках. Розмір 40. Така чоловіча великого розміру. Ще одна чоловіча теплесенька безрукавка. Розмір L. Така легесенька жіноча. Розмір S. Така чоловіча. Розмір М. Жіноча. Розмір L. Така чоловіча, легесенька, з капюшончиком великого розміру. Така чоловіча. Розмір L. Така легесенька чоловіча. Розмір L. Такий тедік безрукавка з капюшончиком жіночий. Розмір S. Така жіноча великого розміру на гудзичках. Жіноча безрукавка. Розмір S. Така чоловіча на гудзичках великого розміру. Така чоловіча легесенька. Розмір 50, 52. Жіноча, коротка знизу на резинці. Розмір М.
Така жіноча великого розміру. І остання чоловіча безрукавка, теж великого розміру. Це були безрукавки перший плюс другий сорт, вага мішечка 10 кг за 1800 гривень.